Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Профорієнтаційні заходи – невід'ємний елемент діяльності закладу освіти. Щороку вони відбуваються по-різному, а на цей раз пройшли для школярів міста в ігровій формі.
Хлопці чи дівчата? Під такою назвою проведено шоу для учнів 9-11 класів Мукачівського ліцею №11. Конкурс на логіку та ерудицію проходив у рамках святкування Дня студента. Тож наші активісти вирішили ознайомити школярів зі студентським життям у формі шоу. За об'єктивністю відповідей та підрахунком балів стежила суддя заходу. Кожен із семи конкурсів оцінювався по-різному, але за правильну відповідь уболівальникам на бонусне запитання команда поповнювала свою скарбничку додатковими балами. Також до святкування Міжнародного дня студента було проведено гру "Брейн-ринг з інформатики" для студентів першого курсу, а гостями заходу були учні Мукачівської ЗОШ І-ІІІ ступеня №1. Цікаво відбулося знайомство і представлення команд «Кібер-легенди» та «Цифрові агенти». Студенти пройшли бліц-опитування, складали пазли, розв'язували ребуси та головоломки, уболівали за капітанів. Запрошені школярі також брали активну участь у виконанні цікавих вправ. Збірні команди груп першого курсу спеціальностей облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, готельно-ресторанна справа, підприємництво і торгівля отримали чудовий ігровий досвід.
Змагальний дух команд, пізнавальні та розважальні запитання студентів, жартівливі відповіді школярів – усе залишиться в приємних спогадах. А для тих, хто вступить до коледжу, продовженням цікавої реальності. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!